Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
20:30 Чугуївський район, Зміївська територіальна громада, село Черемушне. У дворі приватного домоволодіння впав та вибухнув шахед. Пошкоджено приватне домоволодіння. Постраждала жінка 46 років. 15:15 Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Дворічна. Внаслідок обстрілу постраждала 54-річна жінка. 15:14 Куп'янський район, село Шевченкове. Внаслідок обстрілу «Іскандер-М» пошкоджено 12 приватних будинків, приміщення нової пошти, 3 господарчі споруди. Постраждали 3 людини. Загинули дві жінки 65 та 67 років та 33-річний чоловік. 16:15 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Обстріл по лісу неподалік села Орішанка. Пошкоджень та руйнувань немає. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 32 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 16 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. О 15:14 окупанти завдали ракетного удару по селищу Шевченкове Куп'янського району. Зафіксовано влучання у землю на території житлового сектору. Пошкоджень зазнали приватні будинки та господарчі споруди. Троє людей загинуло, ще троє постраждало. Рятувальники ДСНС залучались для проведення обстеження території, що піддалась обстрілам. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 93 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
19 грудня внаслідок злочинних дій військових РФ постраждали 8 цивільних громадян, троє з яких загинули. Проти мирного населення російська армія застосувала ракети та безпілотники. За фактами порушення законів та звичаїв війни поліція відкрила кримінальні провадження. 19 грудня, село Шевченкове, Куп'янський район, 15:10 ракета «Іскандер-М». Пошкоджено відділення нової пошти, 12 приватних домоволодінь. Внаслідок обстрілу загинули троє цивільних людей, ще троє дістали поранення. Село Дворічна, Куп'янський район, 15:15 FPV-дрон. Пошкоджено приватний будинок. Дістала поранення цивільна жінка. Село Орішанка, Богодухівський район, 16:15 ЗРК С-300, С-400. Пошкоджено 6 приватних домоволодінь, господарчі споруди та ЛЕП. Село Черемушне, Чугуївський район, 20:27 БПЛА «Шахед». Пошкоджено 2 приватних будинки. Постраждала цивільна жінка. 19 грудня поліцейські здійснили 8 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 5 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 19 грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано 11 людей, в тому числі одна дитина. Куп'янський район 9, Чугуївський район 2, серед яких дитина.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог наступальних дій не проводив, проте активно застосовував авіацію. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 10 атак загарбників. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Загризового та Колісниківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.